Усім привіт! Рубрика «Корисні поради». Знаєте, що я помітила і що давно спостерігаю? Останнім часом в мене, в мене зустрічаються у будь-якій сфері, у будь-якій сфері фахівці найкращого у своєму форматі. Тобто це найкращі будівельники в своїй сфері, в якоїсь, це найкращі там косметології або ще в чомусь, це найкращі фахівці з, там, з масажу або, наприклад, по документам, консультуючі менеджери, ті, які є людяними, ті, які ставлять якість і ціна в них найкраща. А до цього, наприклад, в мене були такі моменти, що навпаки, тобто люди про себе багато чого казали, але брали величезні кошти і були дуже поганими фахівцями у своїй сфері. Вони тягнули на початківців, але е, ти набирався тільки неприємності, втрачений час, гроші і негарні, ну, після цього, після цього негарні якісь, е, ну, ви зрозуміли, тобто ми бачимо результату ніякого, або якогось такого, що треба було переробляти. Ви скажете собі, чому так? Чому на якомусь етапі все налагоджується, все добре, а на якомусь саме так все? Знаєте чому? А це від вас залежить. Ви притягуєте до себе саме таких людей в цей момент. Чому? Тому що, може, попередньо, перед цим, або саме в даний час ви е, жалієте, жалієте кошти, потратити, наприклад, починаєте бути трошки жадібним, знаєте, щось не просто, просто жадібною людиною, на якийсь момент ви стаєте таким ось ужимистим людиною, ужимистою, да? Ви на якийсь час чомусь знецінюєте щось в собі або в комусь. І коли ви стискаєтесь в цей час з якоюсь ситуацією, коли вам треба когось найняти, вам попадається саме така скупа, жадібна і неякісна <laughs> по своїм послугам людина. Але як тільки ви стаєте людиною відкритою, як тільки ви починаєте поважати іншого, ставити, змінювати свою думку, ну, може вона у вас і була така раніше, але на даний момент, наприклад, ви були от в таких вібраціях, да, от думали так, що це дорого, це я не хочу за такі кошти платити, я зекономлю, не буду це робити, та пішли, пішли вони, не зараз, не хочу, там зараз не буду давати, там так, не, не розрахуюсь, може, може бути будь-якось. І ось тому ми отримуємо те, що отримуємо. А ще коли ви займаєтеся ще благочинністю, якщо ви допомагаєте людям нужденним, донатити або Годуєте тваринок, ну, у вас завжди, ну, там, безпритульних, знаєте, допомагаєте, завжди буде потік правильних людей і буде приход у ваш е, фінансовий канал, тобто у вас завжди будуть гроші. Це перевірено. Годуємо нужденних, є дохід, буде гроші на їжу. Допомагаємо комусь в сфері обслуговування, будуть достойні до вас відношення в сфері обслуговування. Тому бумеранг існує, реально існує. Просто він працьовує, може не день в день, але він відпрацьовується. Тому коли ви бачите, що на вашому, наприклад, шляху на даний час е, зустрічаються люди отакі, значить ви все робите правильно. Або до цього робили все правильно. Зараз ваше завдання утримати цей баланс і бути в правильних вібраціях, і продовжувати йти в тому русі. І намагатися, навіть коли приходять дебільні думки, не піддаватись їм, а робити все правильно, розумієте? Тоді все буде добре. От повірте, це працює, це спостереження мої до мене, стосовно свого, свого, стосовно інших людей. Це так працює Всесвіт. Це так працює завжди. Тому всім бажаю бути в правильних думках, в правильних вібраціях, в правильному відношенні до себе, до оточуючих, і ми будемо отримувати те, що потрібно нам.